На сьогоднішній день уздовж державного кордону ми бачимо зосередження військової техніки і особового складу, які туди прибувають і, до речі, продовжують перебувати. А також ми відмічаємо те, що є і такі військові частини та підрозділи, які здійснюють постійне переміщення. Це стосується також само і території тимчасово окупованого Криму. Якщо уважно проаналізувати про той стан, в якому зараз ці угруповання знаходяться, то я признаю це як військова людина про те, що да, воно нас турбує, тому що це буде турбувати будь-яку державу, якщо на їх кордонах знаходиться угруповання. Але з іншого боку, якщо подивитися принципово і з військової точки зору, і проаналізувати можливості до здійснення тих чи інших заходів, то я відмічаю, що на сьогоднішній день такої загрози немає. Це більше все схоже на більш такий, мабуть, психологічний тиск. Тому жителям прикордонних областей не потрібно хвилюватися, не потрібно, саме головне, піддаватися паніки, а більше все ж таки вірити, в тому числі і Збройним силам України, той офіційної інформації,